Як свідчить стан справ у господарствах нашого району, осінньо-польові роботи у розпалі, збирають пізні зернові та технічні культури, готують площі під урожай наступного року. Хлібороби використовують не лише погожу днину, а й погожу годину. Як зазначає головний агроном управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Володимир Голуб, об'єм осінньо-польових робіт у господарствах району дуже значний.
Це зв'язано з тим, що за останні десять років е, змінилася структура посівних площ. Замість е, тих культур, е, таких як гречка, горох, е, господарства е, почали сіяти більше е, сої, е, соняшника, е, кукурудзи на зерно. І ці культури е, складають е, більше половини посівних площ. Е, Соя е, займає більше шести тисяч гектарів, кукурудза на зерно вісім тисяч гектарів, соняшника більше чотирьох тисяч гектарів і е, більше двох тисяч гектарів цукрового буряка посіяно в цьому році. Е, Тому е, це, це становить двадцять тисяч гектарів, це більше половини е, всіх площ господарств району. І всі ці культури е, збираються осінню. Якщо гречка, горох збиралися літом, і тоді на осінь залишалося там, е, коли сіяли пів тисячі чи тисячу гектарів сої, е, це було десять років назад, і до тисячі гектарів соняшника, тисячу півтори гектарів кукурузи, на осінь був е, об'єм робіт не дуже великий. А сьогодні е, структура посівних площ е, така, що е, двадцять тисяч гектарів, це більше половини е, всіх площ, складають пізні культури, які збираються в основному е, осінню. І крім того, потрібно ще засіяти е, дев'ять тисяч гектарів озимих на зерно. Уже посіяли три тисячі сто дев'яносто п'ять гектарів озимого ріпаку на зерно. І е, потрібно ще після збирання цих культур е, всі ці площі виорати на зяб. Оце такий об'єм робіт. На сьо-, станом на сьогоднішній день вже зібрано е, дві тисячі сто гектарів е, сої, е, зібрано сімсот п'ятдесят гектарів е, соняшника. Е, Урожай сої складає більше двадцяти центнерів з гектара, по деяких господарствах більше двадцяти п'яти центнерів з гектара. От, але ще е, збирати сої багато і в основному посіяні е, сорти пізні, які збиратимуться у жовтні місяці. От, так само і з соняшником. Е, ті сорти, які раніше достигають, е, уже збираються, але е, є ще соняшник і пізніше посіяний, і сорти е, пізньостигліші, то е, ті будуть збиратися ще і в кінці вересня, і в жовтні місяці.
От, кукурузи на зерно ще не починали збирати. В основному також нагрузка на комбайни буде на, на кукурудзу на зерно, це у жовтні місяці. Ну, разом з тим потрібно сказати, що і техніка сьогодні стала більш потужна, якою можна більш оперативно виконувати ці сільськогосподарські роботи і виконати більш якісно. Цукровий буряк в цьому році посіяно в два рази більше, ніж у минулому році було. В минулому році було дев'ятсот вісімдесят шість гектарів, в цьому році дві тисячі сто гектарів посіяно. Завод готовиться до пуску, Горпустоварівський і Кашпирівський завод, на який возять частина наших господарств корпорації Миколи Степановича Каплуна, готовляться до запуску. Уже деякі господарства розпочали копку цукрового буряка. З дня на день почнуть копати цукровий буряк у березні, готовлять поле до копки. І в корпорації Миколи Степановича Каплуна теж мали сьогодні розпочати, але перенесли на завтра, щоб у понеділок не починати.